Після заяви президента України Володимира Зеленського про готовність до переговорів із російським диктатором Путіним у Туреччині, а також натяків Трампа на свою присутність у Стамбулі, було головне питання, чи прилетить на зустріч глава Російської Федерації. І от насамперед сьогодні стає зрозумілим, що Путін не збирається на перемовини, зриваючи їх. І далі трішки наведу свої думки, чому загалом варто думати про те, що Путін, скоріш за все, не приїде. А, так от, паралельно з цим російські ЗМІ з посланням на джерела повідомляють, що Путін не планує, не збирається на переговори у Туреччини. До Туреччини, пробачте. Водночас до польоту до Стамбула нібито готують борт для Лаврова та помічника президента Р Ф Юрія Ушакова. Але рішення про підготовку візиту Путіна може бути прийняте у будь-який час. У разі певної особистої домовленості з президентом С Ш А Дональдом Трампом рішення про підготовку візиту Путіна може бути прийняте у будь-який час. Наразі на п'ятнадцяте травня у розкладі Путіна заплановані зустрічі у Кремлі, додають ЗМІ. Москва ж офіційно не називала, хто буде у складі російської делегації на переговорах, але до них продовжують готуватися. Кремль оголосить про те, хто представлятиме Р Ф на переговорах з Україною, щойно Путін вважатиме це за потрібне. Нагадаю, про це попередньо заявив спікер Дмитро Пєсков. Ну, я вже бачила інформацію, до речі, зараз вам я хочу зачитати, бо вона шириться зараз у медіа. Спеціальні посланці Трампа Кіт Келлог, Стів Віткофф цього тижня вирушають до Стамбулу для потенційних українсько-російських переговорів, повідомив репортер Reuters. Формат незрозумілий. Зеленський налаштований рішуче, Путін грає скромно. Трамп заявив, що теж може приїхати. Тобто, в принципі, як і ось ці спеціальні посланці Трампа будуть, і, можливо, Трамп сам буде. Ну, тут ми дізнаємося реально вже у сам четвер. А потім вже дописали, що, можливо, участь Трампа залишається відкритим питанням, яке значною мірою буде продиктоване тим, чи буде присутній Путін, заявив високопосадовець адміністрації Трампа. Ну а тим часом заступник Ем Зе Ес Р Ф Рябков висуває умови щодо переговорів. Це реалії на місцях в контексті війни повинні бути визначені, включаючи приєднання нових територій до Росії. Ну, знову ж таки, нічого нового ми з вами не почули, але, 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 але говорять про це. Нагадаю, заступник глави Ем Зе Ес Р Ф це зазначив. А, так от, Росія вимагає визнання реалій на землі, включаючи входження так званих нових територій до складу Росії. За словами Сергія Рябкова, чи Рябкова, неважливо, на переговорах у Стамбулі теми охоплюватимуть питання території та сталого врегулювання конфлікту. Йдеться у повідомленні. А от єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс зазначив те, що перемир'я в Україні дозволить Р Ф накопичити зброю, щоб напасти на Європу. Економіка Росії перейшла на військові такі рейки та виробляє дуже багато зброї. Просто повернути економіку до колишнього стану вже неможливо. Тому якщо в Україні буде встановлений мир чи припинення вогню, Росія продовжить виробляти та накопичувати таку кількість зброї, яка зрештою дозволить їй розпочати нову агресію, заявив, нагадаю, єврокомісар з оборони Андрюс Кубілюс.
Sky News пише, що Трамп натякає на участь на переговори у Стамбулі. Повернемось знову до даної інформації. Зараз різні видання, як ви бачите, висловлюють свої думки. Хтось підтримує, хтось не підтримує. І от у Sky News пишуть, що якщо Путін намагається виграти час, але тиск та погрози новими санкціями змушують його до певної, скажімо так, реакції. Президент С Ш А Трамп заявив, що розглядає можливість поїздки до Туреччини цього четверга. От, пише Sky News, у неділю Зеленський відкрито запросив Путіна на зустріч в Стамбулі, однак Кремль досі не підтвердив свою участь. Я думав про переліт. Я не знаю, де буду в четвер, сказав Трамп у понеділок. Бо у мене так багато зустрічей, гадаю, така можливість існує, якщо я вважаю, що щось може статися, додав він. Ну а Зеленський у відповідь підтримав участь американського політика в переговорах. Цитую, що зазначив лідер України. Я підтримав президента Трампа в ідеї прямих переговорів з Путіним. Я відкрито висловив свою готовність до зустрічі. І, звичайно, всі ми в Україні були б вдячні, якби президент Трамп міг би там з нами на цій зустрічі бути у Туреччині. Попри це, російська сторона наразі не повідомила про плани відряджати делегацію на ці переговори. Загалом ми рішуче налаштовані серйозно шукати шляхи досягнення довгострокового мирного врегулювання. От і все, запевнив речник Кремля Пєсков ще у понеділок. Ці заяви прозвучали на тлі тиску з боку міжнародної коаліції, включаючи прем'єра Британії Кіра Стармера, яка погрожує Москві новими санкціями у разі недотримання запропонованого тридцятиденного припинення вогню, що мало б розпочатися у понеділок. І бачимо, що Росія тягне час, тягне кота, ви розумієте за що, і ми розуміємо, що це їм грає лише на руку. З приводу того, насамперед, чого чекати від перемовин у Стамбулі і взагалі, чи чекати треба Путіна, висловив сьогодні свої думки і Борис Тизенгаузен. Ми взяли інформацію з його YouTube-каналу. До речі, на нього ви також можете підписатися. Закликаємо вас, посилання на його YouTube-платформу можете знайти під нашим випуском. Тож далі коментарі від Тизенгаузена.
С точки зрения восприятия, сейчас с точки зрения восприятия его ядерного вот этого электората, то есть с точки зрения среднестатистического вот этого златозубого э, боярышникового воина. Поясню. Зеленский сказал, то есть жду тебя один на один в Стамбуле в четверг. Трамп сказал, прекращай огонь, в Стамбуле посмотрим, как ты хочешь мира. Коллективный англосакс сказал, прекращай огонь. Что ждет Z-патриот от Путина? Какого ответа? Конечно, вот примерно следующее. Ой, да что с этими там заокеанщиками, э, нацистами и прочими разговаривать? Жахнуть ядеркой по ним просто и дело с концом. Такой же ответ ждет. Путину никто не имеет права указывать. Мы русские, с нами Бог, мы всех всегда побеждали, деды воевали, оборвалк, можем повторить там ко-ко-ко, Тагил и так далее. Вот какой ответ они ждут от Путина, что он, ему никто нигде не указ. Вот увидите сейчас, как Путин, значит, как скажет слово, Вот сейчас он как скажет, и они все там заткнутся. То есть вот какой ответ ждет э, среднестатистический Z-патриот. Он берет потом после этого пакет из мешка с пакетами, напяливает эту полинявшую футболку с портретом Путина в пилотке и отправляется в магазин. По пути, конечно, он материт США, ЛГБТ, Украину за то, что обгадили ему весь подъезд. То есть вот так оно будет. Я уже, кстати, неоднократно встречал, и, кстати, тут в комментариях тоже э, интересный момент. То есть чем больше становится канал, вот сейчас у нас уже четыреста пятнадцать тысяч, растем, и за что вам огромное спасибо. То есть комментарии, как правило, там тысяча и больше. И приходят россияне и ропщут, я имею в виду не россияне, которые Путина любят, адепты Путина. Потому что есть россияне, которые воюют за Украину, я напомню. И как раз вот Легион Свободы России, сбор для которого мы делаем сейчас, и эр дэ ка, это с российскими паспортами россияне, которые взяли в руки оружие и воюют за Украину и за свою Россию. Есть россияне, которые донатят, которые помогают вооруженным силам Украины. Так вот, я неоднократно встречал, что ропщат адепты Путина, что как-то мягко Путин с Украиной и с Европой себя ведет. А тут еще США какие-то ультиматумы выдвигают. Нужно же отвечать, нужно показать, какие мощнючие, какие Россия, какая мощная, да? А не может. То есть тут уже конец сказки где-то близко. Кстати, понимая это, к России начинают относиться так, как не относились до полномасштабного вторжения. Так, даже так, как не относились после аннексии Крыма. Вот Польша, например, закрывает генконсульство России в Кракове. И накануне Туск, который был в Киеве, обвинил Россию в масштабном пожаре в торговом центре Варшавы в двадцать четвёртом году и заявил следующее. В связи с доказательством того, что российские спецслужбы совершили этот позорный теракт, позорный акт диверсии против торгового центра, я принял решение закрыть вот это вот генконсульство России в Кракове. Ну, Захарова, конечно, появилась, тяжело было после выходных, но появилась. И назвала это решение неадекватным и заявила, что Россия на него ответит. Ну и прекрасно. А чего вы возмущаетесь, скажите мне, Захарова? Чего возмущаться? У вас же новые друзья теперь есть. Какая там Польша? У вас есть Ким Чен Ын, у вас есть Буркина-Фасо. Кстати, как-то затихла история с курортами Северной Кореи, но мы ей затихнуть не дадим. Там Ким Чен Ын отгрохал специально для новых гостей гигантский, по его мнению, курорт. И, цитирую, «летом россияне смогут открыть для себя новое туристическое направление». В июне в Северной Корее первых гостей принимает огромный курорт Вонсан-Кальма.
Проект получил название «Северокорейский Бенидорм» в честь известного испанского курорта, который они попытались скопировать. Но тут ничего нового, да, что, что Россия, что Северная Корея сами не могут, пытаются копировать. Но и копировать плохо получается.
Підпишіться на Бориса Тизенгаузена, посилання на його YouTube-платформу можете знайти під нашим випуском. Ну а в той же час політолог назвав єдину загрозу для переговорів України та Ерефії у Стамбулі. На потенційні переговори між Україною і Росією у Стамбулі може вплинути військова ситуація. Йдеться про можливі удари окупантів по українській території. Про це заявив політолог Володимир Фесенко. Навіть у Росії про це говорять, що ще один фактор, який впливатиме на можливість переговорів у Стамбулі, на те, відбудеться вони чи ні, це військова ситуація. За словами політолога, якщо до п'ятнадцятого травня Росія завдасть по Україні масованого ракетного удару або ж використає для атаки на українську територію, не дай Боже, «Орешник», то це позбавить сенсу переговорів у Стамбулі. Фесенко зазначив, що про це необхідно чітко сказати президенту С Ш А Дональду Трампу. Зокрема, таку умову може передати американському лідеру президент Франції Еммануель Макрон, оскільки вони постійно на зв'язку. Також, на його думку, про такі умови треба попередити і росіян. Будь-які жорсткі дії з їхнього боку зірвуть переговори. Теоретично це можливо і навіть практично, на жаль, теж можливо. Але саме подібні дії Росії можуть зірвати переговори у Стамбулі. Мені здається, що це єдине, що може їх зірвати, зазначив Фесенко. Ну а в той же час Є С готує удар по гаманцю Кремля. Ну і насамперед ми з вами прекрасно розуміємо, що деяке таке велике значення грає той факт, що скаже Путін, як він відреагує. Є С готує нові масштабні санкції проти Росії, спрямовані на її нафтову та фінансову систему. Їх запровадження залишатиме, залежатиме точніше від результатів можливих перемовин у Туреччині і позиції російського диктатора. Так от, про це заявив міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро із посиланням на Reuters. За словами Баро, лідери коаліції рішучих після поїздки до Києва минулими вихідними закликали Єврокомісію розробити нові масштабні санкції проти Росії, якщо Москва не погодиться на припинення вогню. Міністр додав, що хоча Є С працює над сімнадцятим пакетом санкцій проти Ерефії, утім вже розпочата робота і над ще жорсткішими заходами. Ми готуємо додаткові санкції, що стосуватимуться енергетичного і фінансових секторів. Цими вихідними ми попросили Єврокомісію підготувати нові, більш серйозні санкції, щоб змусити президента Росії перейти до логіки миру, заявив Баро.